Привіт, друзі! Воно таке поле я вибрався. Їхав сьогодні і на одне, і на друге, і на третє. Поїхав там, нема що робити. Тому в мене запасне оце містечко, де я завжди хожу. Приїхав, тут камради виходили, <laughs> як завжди, в принципі. Але, що мені сподобалося, дощик гарненько прибив після них грудочки. І набагато легше ходити. Знову в мене та пластина, друзі, говорити капець не можу. І чого я включився? Є вже перша знахідка. Е, я, звичайно, не люблю злорадствувати, але, друзі, знахідка, воно своєю бабуською Аською у чужих слідах і таке, як двієчка двадцять четвертого. Зараз буду близько показувати. Ну, а ви додивляєтесь, мені здається, тут не одна ця знахідка, будуть іще. Дивіться до кінця. Так, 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 так. Як і обіцяв, показую зблизенька. А що тут дивиться? Мідна, двоєчка, трошечки зачухана. Але, в принципі, тут взагалі жива, красивенька. В принципі, щось з неї ще й повинно бути. Місцинка ця всім відома, сто раз хожена, перехожена, але тим не менше. Сьогодні в мене обламалося два чи три місця, де я хотів походити, там таке груддя, я думаю, його переб'ють за вихідні, а ні. От тому буду от цю місцинку дохожувати. Ще, друзі, крім монеток, і отакенькі знахідки трапляються. От бачите, зверху виглядали. Я думав, шматочок тільки. А як придивився, е, ціленькі якісь старенькі плоскогубці. Не знаю, чи старовинні, чи може не дуже, може якого тракториста випали. Але як знахідка піде. О, дурачок біжить. <laughs> Бочка. Де там і децик ходить, але що децик трошки прихворів у мене. Не знаю, що там сталося, але я думаю, він поправиться. Друзі, хожу, хожу, так знахідок не дуже. Багатенько слідів камрадячих. Стараюся їх обминути, але тут гарно виходили. Так, слід у слід тут добренько, питань немає. Але ось це хожу і так, знахідок не дуже, не густо. Уже такі думки додому поїхати, чи якесь місце інше переїхати. Але, друзі, от таке на шайбуха, бачите, велетенська лежить. Прямо зверху дощик вимив. Монетка. От такенька, от такенька. Величенька. Що за монетка? Ого, так і не скажу. І не скажу. Ай, тируну вже об штанину, що воно получиться. Так.
Так, так, так. Ні, друзі, щось лисе. Мідне. Таке, як низькопрофільна п'ятерочка або троєчка. Ну, хе-хе. Більш-менш хороша знахідка вже є. Ось трошки намочив і видно, друзі, що це п'ятерочка. П'ятерочка тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Доволі таки непоганий стан, але терти не хочеться, дома хай трохи відкисне і вже гарненько її покажу. Така масивна велетенська монетка. Ще одна, друзі, досить непогана знахідка. Е, має таких дуже мало, є тільки одиничка і дев'ятка. А це п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять. Царська номерна е, пувка. Така досить приємний. Сохран має гудзик. І дома скажу вже, куди воно і до кого відносилося. Класна знахідка. Чи п'ятдесят, п'ятдесят два наче. Така як дев'ятка, двойка. Але класна знахідка, класна. А в мене, друзі, ще одна монеточка. Щось теж не зрозуміле. Мідне. Мідне таке товстеньке. І прикольненьке. Може ще якась рання. Рання царська. Е, ой-ой-ой. Щось лисеньке, затерте. Просто якийсь кругляк. А ну зараз попробую обчистити трохи, намочити і показати вам. Якщо чесно, нема чого й показувати. Просто лисий мідний кругляк. Взагалі нічого немає. Навіть не впевнений, що це монетка. Але все одно як знахідка хай буде. А в мене, друзі, знову знахідка. І знову копати не треба. Подивіться. Лежала грудка, чую, вона пищить. Я так взяв, рукою зламав і з неї випав отакий, отакий кругляшок. Незрозумілий. Теж зачухана монетка. Зачухана. І нічого я вам не скажу. Щось мені воно ні на що не схоже. Попробую зараз її якось намочити. Намочив я монетку і подивіться, хто така. Дві копійочки теж вісімсот шістдесят п'ятого року. Трохи руки забруднив у грязюці, але то таке. Такий самий рік і така сама монетка. Тільки двієчка. Шкода, зачухана, але приємна знахідка.
Менше хвилини пройшло, як вам монетку показав. От ходжу, дивлюсь, якась малюбка лежить така зверху. Кругленька, незрозуміла. Е, навіть на металошукач не зреагував, бо воно боком лежало. Як я підійшов, терунув, а воно подивіться, що щось таке прикольненьке, малюпеньке, якась, е, якась, якась щось припаяне було. Чи може запонка, чи може гудзичок маленький. Не знаю, таке щось за розміром як одиничка радянська. Але орел, подивіться, який масонський. Прикольненька така знахідка, такого ще не знаходив ніколи. Підкажіть, друзі, що воно таке. Щось цікаве. Люблю я, друзі, ходити після дощику, бо тому що багато знахідок потім зверху трапляється. Ось такий красивенький гудзичок теж зверху лежав. Шкода тільки, що нема ніякого малюночка. Звичайненький, лисенький такий гудзик. Ще така малюпенька монетка. Це у нас двоєчка. тридцять шосту попалася. І стан доволі таки непоганий. І такі вже монетки, що старі вже притихли, почалися такі радянські попадати. Але хоч так. Ну що, друзі, привіт ще раз. Е, сьогодні вже, напевно, заключний етап на цьому полі. Я так сюди приїхав, бо просто вже нема куди. На вулиці сильна злива пройшла. Це єдине місце, бачите, по травичці, де нема грязюки, що можна доїхати. Ну і як завжди, друзі, тут кілька цікавеньких монеток є. Або якихось інших знахідок. Загалом додивляйтесь, що з цього вийде. Це вже якраз буде в мене друга частина і, я надіюся, фінальна. Так що, от такі в мене вихідні. Довгенько, друзі, я походив. Чесно скажу вам. А там ще далеко якогось копача, камрада побачив. Не знаю, там видно. Така маленька-маленька точка ходить, там машина його сіренька стоїть. Ходить по тому місцю, де я е, в першій частині відео царьків копав. Я не знаю, там, мені кажеться, вже нічого нема. Ну, може, щось одненьке попадеться. Я там виходив і передо мною виходили. Так що туди мене щось не сильно тяне. І до чого це я? Вон, може, видно, до дощу я ходив, тут, мабуть, тижня півтора назад. І не тільки, друзі, у чужих слідах, а й в своїх ось слідах е, цепанув монетку. Таке щось як п'ятнадцятка, тридцятих років. Зачухана. Ну, таку можна й тирнуть.
Ага, нічого не видно. А, ні, видно. тисяча дев'ятсот тридцять другий. Ну, як знахідка піде, звісно, хай буде. Це, друзі, якийсь капець. Вон трошки железячок знайшов. Хожу, хожу, взагалі нічого немає. Камрад, до речі, той під'їжджав. Е, то <laughs> знайомий мій, виявляється, ми з ним переписувались колись в інтернеті, е, знахідками обмінювалися. Е, теж, ну, бачите, трохи далі став, воно там ще трошки виорано, казав, походить. Е, а бігав там, теж там слабенько, щось кілька конинок знайшов, знахідок, е, кілька цих, е, кілька, ні, один совєтик і оцей наконечник такий малесенький, скіфський, е, семечко. Постояли, поговорили з ним з півгодинки, і перед тим знахідок щось тихо було, і після того, і ось нарешті ходив, ходив, воно вже в ямці, децик мій хворенький, щось нещасний, треба буде його вдома підлікувати. Е, влігся, грудка, розламав ногою грудку. І випав кругляшок. Нарешті кругляшок другий. Я не знаю, скільки вже я не ходив. Так, ну що це таке? П'ятюрочка, тільки, мабуть, тридцятих років. Зазвичай мені дуже щастить в лапках тридцятих або тридцять перший рік знайти. Що це в нас? О, трошки такий краще. Знову тридцять другий. Бачите, друзі, як прикольно виходить. Минулого разу п'ятерку і двойку вісімсот шістдесят п'яту знайшов, а цей раз п'ятнадцятку і п'ятерку тридцять другого. Ну, все одно, все одно трошки слабенько, треба ще побігати, бо щось, бо щось взагалі не виходить. Мабуть, ще трошки, друзі, та й буду завершувати коп. <laughs> Де так находився? Десь там босяк воно ганяє. Е, знахідок зовсім щось не попадається. Ось щойно сигнальчик був і от такенький цікавий гудзик випав. Я такий ще не знаходив. Таке щось в вигляді квіточки якоїсь. Щось таке незрозуміле. Може, це взагалі не гудзик. Ну, таке щось. Така знахідка. Незрозуміла. Таке як цинкова. Коротше кажучи, хто зна що. Але попалося.
Іду таки, друзі. Виглядає такий шматоч, шматочок е- залізячки. Я так шутку подумав сам для себе, це напевно штик. Підходжу, витягую. Хо-хо, подивіться, хто такий. Штик із винтовочки, з мосінки. Отака прикольна запчастинка. Звичайно, час його не пожалів, але просто зверху така штукенція досить таки прикольна. Я думаю, він уже поганенький, можна і обстукати з лігонця. Да, тут уже майже живого нічого не залишилося. Але, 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 але. Такенька штукенція прикольненька. Щойно дістав з землі штик, там трохи натоптав, стояв, знімав. І відходжу, і дзвінкий сигнал був. І випав отакий круглий кругляшок. Я надіюсь, це монетка. Так, бачу герб. Монетка. Ой-ой-ой. Це, напевно, двієчка двадцять четверта, тільки закиша. Да, бачите, двієчка проглядується. З цієї сторони герб доволі непоганий, не зачуханий. Ну, в принципі, непогана знахідка. Щось під кінець трошки заворушилося. Аж приємніше ходити стало. Друзі, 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 щось це таке вообще, що капець. Е, <laughs> як сказати, то ні одної монетки, то посипалось одна за одною. Щойно показував і штика, і двоєчка. Ну реально дві хвилини пройшло, одійшов і подивіться, як це малюбка. Малесенька-малесенька монетка. І мені здається, що це срібло, друзі. Хоча я не впевнений, щось воно таке. А це взагалі не монетка, я зрадів як дурненький. Хто його, хто його зна. Чи вітер піднявся? Ну, срібло, срібло, срібло. А що воно за срібло, не зрозуміло. Зараз, друзі, намочу обережненько і покажу. Таке щось завчасно порадів. Може й срібло, але щось, друзі, точно не монетка. Щось таке за кругляшечок. Але, бачите, гарненько так блистить. Ну нічого, вже дома, дома дочищу. Але видно, що взагалі нічого немає. Просто гладенький кружок. Ще, друзі, під кінець одненька монетка вилізла. Це вже раз тройка. двадцять восьмого року. І стан просто, просто чудовий. От такенька красивенька монеточка.
І ще одненька монетка попалася. Попалася, попалася, попалася. Ой, щось не пойму, чи тройка, чи п'ятерка. Щось таке велике, напевно, п'ятерочка. Воно може цікавий рік який. Да, друзі, п'ятерочка. Ага. Де воно? Самий цікавий. <laughs> Тридцятий. Капець. Нічого, нічого, як знахідка хай буде. І ось я вже вдома. Трошки мене чорного, трошки так знахідок попалося. Зараз буду бігенько показувати і розказувати, що тут таке є. Це оті плоскогубці, що я показував. Ну такі вони, трошки, трошки зачухані. Е, я вже їх не розбивав, але видно, що такі закисі старенькі, що просто капець. Ключик радянський. Такий ще. Як його почистити, ще, я думаю, прослужить. Ну і, звичайно, от такенька штукенція. От такенький штик-ніж. Шкода, що зовсім вже негодний. До речі, в мене є ствол від Мосінки, пробував я під'єднати його, але тут вже наскільки воно кисло, що не влазить. Ну, загалом така, така байда мені попалася. Десь кудись на стіну для краси, для антуражу повісить, я думаю, нормально буде. І тепер до таких знахідок. Е, не знаю, почну я, напевно, а, з цього шмурдяка. Я це вже на відео не знімав. От такеньке мені попала штукенція, так дзвеніло. Не знаю, що воно, чи нікель, чи щось таке. Ось Сіал. Що за, за назва була? Може щось старовеньке. Не знаю, зелений фон, жовті букви. А може щось від якоїсь радянської техніки. Та ні. Це у нас по-любому англійське щось було. Таке, може хто знає повну назву, то обов'язково мені скажіть. Це така якась фінтіклюшка. Якийсь клапан, не знаю, що воно. От такенька, що, друзі, велетенська куля попалася. Свинцева, нема ніякої позначки. Від якогось, може, патрона Бердана чи щось тому подібне. Мені колись схожі попадалися від французької гвинтівки, тільки оці затуплені були крайки. Крайок затуплений. Ну, загалом не знаю, не знаю, що воно таке. Так, і не буду затягувати, бо вже, бо вже довге відео вийде. Далі, от такенька штучка попалася. Дивіться, якісь там закарлючки. Я поки розібрав, що воно, що то лице якоїсь тітки. І написано Ореаль, чи як он там.
Е, оре. Орелі. Орелі, оре якесь. Ну що за штукенці в інтернеті шукав, шукав, не знайшов. Ну мені здається, це видно, що воно бронза покрита чи сріблом, чи чимось таким цим тоненьким слоєм. Е, якась пудрениця була, скоріш за все, або якийсь крем. Тут така вставка була металева, вона вигнала, то завдяки цьому оця штукенція і проступає. Ореліор. Ну, коротше, щось за штукенція. Ну, явно щось стареньке, але шмурдяк його. Так, друзі, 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 затягнув я вже відео і так. Монетки. Монетки, монетки, монетки. Трошки по отаких пувкаша пройдуся. Даже не знаю, з чого вона така, в квіточках. Якась звичайна хуторщина, скоріш за все. Сумніваюся, що військова форма таких, таких тих штукенцях була. До речі, цей гудзик, що на відео попав, що зверху був знайшов. Як передивився, там ще щось пописано, щось Таубло Специкал, не пам'ятаю, що там написано. Розшифровується воно як подвійне позолота, чи подвійне позолочення. Ну, видно, це якась чи фірма така, чи щось, щось за штука була. Хай воно тут собі лежить. От такеньку в інтернеті, в фейсбуці виставляв, люди щось там писали, що це Микола Перший, або із погону гудзик, або із цього ж, з манжета, з рукава. Ну, скоріш за все це. Ну, бачите, такий масончик прикольний. Малесенький, малесенький, такий тоненький гудзичок. От такий, друзі, приємний. Я, звісно, його трошки почухав, там, бачите, метал уже почав е, сипатися. Е, такий приємний гудзичок. Заходив я в інтернеті, шукав про нього інформацію. Це або е, Московський полк, або Волинський полк. Оце з двох одне. Хтось або з Волині, або з Москви там гостював, а може й проживав. От такенький гудзичок. По ціні, друзі, даже можу сказати, гірший стан, чим у мене. Бачив, сто п'ятдесят гривень продався. Кращий триста вісім, по-моєму, чи триста двадцять. Тобто, такі, як у мене, приблизно десь гривень двісті. Тому такенька штукенція доволі приємна знахідка. До речі, такі гудзики з номерами є і доволі нормально коштують, попадаються. Там, по-моєму, сто два номер дорогий і вісімдесят з чимось. Я вже точно не пам'ятаю, але як знахідка, хай буде. Так, все, затягнув, затягнув. Вибачайте, друзі, що довго. Просто кожну знахідку хочеться показати, розказати, що воно, а часу не вистачає.
Ось ця штукенція. Я думав, що то навіть не срібла якась штука. А це, друзі, срібельце, тільки це десяточка радянська, та двадцятих, тридцятих років. Я зараз туди вставлю картинку, як вона виглядала при житті. І виходить, що вона побувала в досить-досить такому агресивному середовищі. Воно видно, там що по краю щось написано. Агресивному середовищі, ну, скоріш за все, це або вутяти десь було в шлунку, або ще десь. Бо більш такого... О, прийшов. Давай, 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 біжи. Е, скоріш за все, вутяти вона в шлунку побувала, бо вони все блискуче собі тягнуть до рота. І виходить, що от такенька з неї пластинка тонесенька, мікроскопічна залишилася. Зважив я її, друзі, рівно пів грама. Монетка важить ціленька один і сім грама. <laughs> Майже в три рази зменшилася в шлунку, перетравилася у качки. Так, е, а, ще оцей лисий, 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 лисий беник. Е, теж тут взагалі нічого немає, ні гурту, ні цього. Зважив я цю штукенцію, поміряв діаметр. І виходить, що цей кругляшок важить рівно двадцять грамів міді. І діаметр, здається, по-моєму, тридцять два е, міліметри. І товщина три міліметри. Тобто ідеально цей кругляк підпадає під параметри монетки дві копійки Єлизавети. Я вже не пам'ятаю, який по батькові, але не суть. Теж зараз закину туди фоточку, подивитися, як вона виглядала при життю ця монетка. А так, просто це шматочок міді, який відправляється в шмурдячок. Так, от такий п'ятачок. Теж, друзі, низькопрофільна. Але, бачите, ще щось більш-менш трошки залишилося. Видно, що Е М вісімсот шістдесят п'ятого року. Зараз вже трохи темніє, досить поганенько видно, але щось можна розгледіти. Орел, звичайно, трошечки там був в корозіях, посипався метал. Але теж, по-моєму, там навіть губернії деякі видно було на орлі. От такенька цікава монетка. Звісно, цінності вона ніякої не має ще в такому стані, але просто як знахідка приємна. Далі от така двієчка, ще гірший стан, але, але, але теж як знахідка хай буде. І радянські, радянські, радянщики. Отака двоєчка. Зовсім поганенька. От така друга. Майже ідеальна ось тут усе в неї збереглося. Далі п'ятерочка, тридцять друга. Вон, бачите, десь сільгосптехніка зачепила. Але, в принципі, стан непоганий. Тридцятник теж непоганий. Двадцять восьмий троєчка.
Ну, така. Така, така. Більш-менш. Ну, і там що там, двоєчка. А, я вже не пам'ятаю якого. Двоєчка тридцять шостого і п'ятнадцятка тридцять другого. Е, теж її трошки відчухав, але не вбрав оце почервоніння. Це йодом, друзі, легко все протирається і вбирається. Хто захоче. От такенькі в мене знахідки. Не супер гуд, але хоч щось трошечки за пару днів настріляв. Ну, звичайно, що і такий штик теж. Він ніякої ні цінності не має, нічого. Але як частинка історії. Прикольненька штука. Так що все. Буду закруглятися. Друзі, не забудьте, хто забувся підписати, там якийсь лайк поставити чи закоментувати. Ну, я буду безмежно вдячний. А поки що буду потихеньку прощатися і готуватися до нових відео і нових копів.